По формулам. Ну, даю кубик, вибирайте любий колір і вибираєте питання. З якого почнемо? З якої команди? Альоша, будь ласка. Голубий, читай.
Формула знаходження площі.
Формула знаходження площі.
S дорівнює А помножити на Б.
Дякую, бал.
А можна білий?
Так. Ваша черга. Давай.
Формула знаходження площі квадрата.
Квадрата. Угу.
S дорівнює А помножити на А.
Хорошо. А помножити на А. А чому А помножити на А, а не А на Б?
А помножити на Б. А S дорівнює А помножити на Б — це площа.
Площа якої фігури? А квадрат має однакові, я підказую, сторони. Так, ваша. Любий.
Поясни, як знайти швидкість.
Поясни, як знайти швидкість.
Треба час помножити на час.
Допомога? Бо допомога команди.
Дорівнює S поділити на Т.
В дорівнює С поділити на Т. Ну, поставимо бал, да, Анна Геннадівна? Так. Вибирай. Жовтий, кажи. Як знайти відстань? Голосно. Відстань.
Это надо Т
Т.
помножити на швидкість.
Правильно. Т бал. Синьо приніс команді бал. Так. Ой. Бери, який хочеш. Шукай.
Поясни, як знайти час.
Угу.
Т дорівнює S поділити на В.
Правильно?
Так.
Вірно? Хорошо. Андрюша, вибирай, що залишилось.
Поясни.
Що, все?
А рожевий.
Ми все, діти, ми все зробили. Да. Подивіться, всі-всі-всі у нас уже карточки вийшли. Молодці. Так, у нас який там рахуночок, Анна Геннадівна?
7-9.
7-9.
А які ви команди виграли?
А виграла команда там, де сидить Вероніка.
Ага, тут 9, тут 7.
Да, багато Ні.
Поїхали далі. Я для вас підготувала математичний диктант. Відкриваємо свої зошити. Пропустили скільки клітиночок донизу? Чотири. Тихенько.